Скільки церкви в церкві? Ще одні слова: Христа з Христа, жінко, ось Син Твій, ось Мати Твоя, церква як Мати, здіяння апостолів. Коли ж Дух Святий зійде на вас, ви приймете силу Його і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій юдеї та Самарії аж до краю землі. по цих словах він піднявся перед ними, і хмара забрала його перед їхніми очима. Тоді вони повернулися до Єрусалиму з гори, що зветься Оливною, яка лежить недалеко від Єрусалиму, день хоч би в суботу. Прибувши туди, вони увійшли до горниці. Вони всі стояли в молитві разом з жінками Марією, матір'ю Ісуса та його братами. Я ще хотів би процитувати два уривки з Люменгенціум догматичної конституції про церкву, які тут дуже доречні. Церква потребує Марії, щоб наново відкрити своє жіноче обличчя, щоб бути більш схожою на неї. І другий текст трохи складніший, з номером 64. Марія і церква це мати і матері. Марія народила голову для тіла, тобто Христа для церкви. Церква народила тіло для голови обидві є матерями Христа, але жодна з них не народжує цілого без іншої. Те, що сказано про Марію в Писанні, стосується церкви. А те, що сказано про церкву в Біблії, стосується Марії. Якою ж тоді має бути церква, яка є материнською? Хочемо взяти за основу Євангелії від Святого Луки. Оці церкви часто тлумачили. В такому духовному ключі вдовиць, які якраз зустрічаються в Євангеліях як наречену матір, церкву, яка поводиться подібно до того, як ми читаємо в Божому Слові. Це п'ять ознак церкви, витлумачених в образі вдови в Євангелії від Святого Луки спочатку, маємо сцену приношення Господа, пророчицю Анну вдову, яка очікує на прихід Месії і самою своєю присутністю підтверджує, що ось Месія прийшов. І оці церкви говорять про спільноту церкви, як про таку, що очікує приходу Господнього, дочка Фануїла, це ім'я означає обличчя Господнє, і тому вона чекає зустрічі з Господом з його обличчям, служачи в день. І вночі, в храмі. І тут питання в тому, чи ми є такою церквою, чи ми є церквою, яка чекає Господа, яка вказує на те, що нашою метою є прихід Господа, зустріч з Його обличчям, і чи можемо служити вдень і вночі в храмі, чи ми з'являємося в храмі, чи це є таке місце, де ми збираємося, як церква. Друга вдова. То є, це та вдова, про яку йдеться Ісус каже, перебуваючи в Назареті, під час своєї першої проповіді, в місці, де він народився, в синагозі він говорить про вдову Сарипту Сидонську. і ми пам'ятаємо, ця вдова прийняла пророка Іллю, який був дуже голодний. Вона сама вже збиралася вмирати, бо не мала що їсти. Але вона знайшла два шматки дерева і спаливши це дерево, вона приготувала їжу на основі борошна та олії. А оці церкви це так, що два шматки дерева з'єднані разом, це хрест. Церква це та, яка бере на себе хрест Христовий, яка проголошує Христа і водночас єлей є символом таїнства хрещення і миропомазання, а борошно і випечений з нього хліб є символом Євхаристії. Чи є ми церквою, яка бере на себе Життя за Євангелієм несе хрест, як каже Ісус, за Ним своїм учителем, і чи справді для нас важливі таїнства християнського втаємничення? Чи хочемо ми приймати і жити цими таїнствами? Чи Євхаристія стає нашою щоденною їжею? І ще одна картина про церкву це вдова знаїну. Ми згадуємо жінку вдову, яка має єдиного сина, який помирає, і Христос його воскрешає. І ми дізнаємося, що оці церкви говорять, що кожен з нас у церкві має бути таким єдиним сином, що церква має ставитися до кожного з нас як до такого єдиного сина і плакати, коли він через гріх помирає, відходить від Господа Бога. Ісус торкається цих нар і воскрешає цього юнака. Чи чи справді у нас в церкві є таке глибоке переконання, що кожна людина є єдиною дитиною в церкві? що ми ставимося до кожної людини як до унікальної, оригінальної, яку треба поважати? Чи вважаємо ми, що кожна людина має шанс і запрошена бути в церкві? інший образ вдови це вдова, та вдова, яка бідна. І яка приходить до судді і просить, щоб її захистив від її супротивника. Це стає символом молитви, наполегливої молитви, і оці церкви думають про цю вдову саме так, що вона подібна до церкви, яка молиться, заступається за кожну свою дитину, щоб Бог захистив людину від ворога різного роду і Господь Бог тоді діє в такий спосіб, що навертає того ворога або робить так, що Він не має тієї сили, не має більше тієї гнітючої дії на нас? Чи ми справді так думаємо в церкві, особливо про супротивників? Чи молимося ми за тих, хто бажає нам зла, чи благословляємо їх, чи ми плюємо в них, чи ми їх ненавидимо? це питання. На яке ми повинні дати собі відповідь, і п'ята вдова, вдова. ми пам'ятаємо, в Єрусалимському храмі ісус бачить бідну вдову, яка кидає дві копійки в храму у скривницю. І оці церкви тут бачать церкву, яка приносить плід цієї подвійної любові, любов до Бога і любов до ближнього. Чи справді ми, як церква, є тими, хто любить Бога, чи справді Бог є на першому місці в церкві? Ми говоримо про Бога в церкві чи про інші ідеї та мотивації? Чи ми говоримо про людину в церкві? Чи ми, як церква, дбаємо про людину, про кожну людину? Це, Це запрошення, щоб стати церквою матір'ю. Церква стає матір'ю, коли наслідує тих гевдів з Євангеліє від Луки, і церква стає матір'ю, коли наслідує Марію. Улюблені, дякуємо за вашу активність! Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент, тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня Любов перебуває поміж вами!